Збулося. Група експертів Чернігівського земляцтва, що здійснювала за підтримки Українського культурного фонду проект «Знати, берегти, любити», замкнула тисячокілометровий периметр подорожі саме на Замковій горі. Разом з тим сплелося і кільце часу, адже дослідження розпочинали з древніх курганів Седнева, а завершили при першовитоках Київської Русі у легендарному Любечі.
Це величезний музейний експонат. Тут вся історія. Ось ми зараз знаходимося на центральній площі. Тут знаходиться скульптурне зображення Малка Любечанина. Є дві версії, що це посадник Олег, коли взяв Любеч, зробив посадником. Друга версія, що це древлянський князь Малк, якого княгиня Ольга зробила в'язнем Любеча. І тут його діти. Малуша із малолітнім Володимиром, майбутнім великим князем київським, і з правої сторони її брат, легендарний витязь Добриня Нікітич. Це реальна особа. Площа, на якій ми стоїмо, теж е, знаменита тим, що коли мощі Євфросинії Полоцької в тисяча дев'ятсот десятому році перевозили з Києва, тут була перша зупинка від Києва до Любеча, перевозили Дніпром. Сюди зійшов губернатор е, Київський, Чернігівський, які супроводжували мощі, встановлені високі сіні, а після за, на ніч занесли в храм, після урочистої літургії відправили далі вверх до Полоцька по Дніпру. Храм Спасско-Преображенський – це єдиний, який залишився на сьогодні в Любечі. Ще до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Любечі було вісім церквей, чотири прихода, а цей храм замикав ансамбль. Збудований на кошти графів Милорадовичів, будувався як усипальниця, як сімейна церква графів Милорадовичів. Тому і архітектура трошки не церковна.
Стало вже звичним, що втілення в життя проекту «Знати, берегти, любити» повсюдно благословляють православні храми, які дивовижним чином постають саме поряд із храмами національної пам'яті та гідності, музеями. Тому й науково-практичний семінар, організований земляцтвом, що символічно в приміщенні місцевої школи, нагадував швидше змагання ідей та пропозицій, спрямованих на розкриття величезного потенціалу, в тому числі й міжнародного, цього музейного комплексу.
Учасники своєрідного інтелектуального штурму знайшли можливість для вельми пізнавального спілкування зі знімальною групою.
Поетапно, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, закладу на умовах оперативного управління було передано ряд об'єктів. Це напівзруйноване приміщення, двоповерхове приміщення колишньої школи-інтернату, це повністю зруйнована кам'яниця Павла Полуботка, пам'ятка архітектури національного значення, та повністю зруйнована нововиявлена ближня пещера преподобного Антонія. Після виготовлення всіх дозвільних документів за кошти як благодійних фондів, так і кошти капітальних вкладень, це які надавала держава, було виконано значний обсяг робіт. А саме, що стосується головного корпусу, тобто це ця двоповерхова будівля, були виконані роботи по облаштуванню декоративної залізобетонної огорожі, металевої огорожі, воріт, замінені повністю вікна, вхідні двері, були влаштовані системи опалення, системи водопостачання, водовідведення, газопостачання, електропостачання, там заміна дуже багато трансформаторних підстанцій, встановлена газова блочна котельна. Також були замінені частково дерев'яні конструкції, дахові конструкції і повністю покрівля. Але, на жаль, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, фінансування щодо відбудови зазначених об'єктів було повністю припинено. І тому заклад для того, щоб упередити закриття закладу, своїми власними силами виконало значний обсяг робіт по відбудові приміщень. Це дало змогу розмістити в зазначених приміщеннях як службових кабінетів, так і нових п'ять експозиційних виставок. Це виставка присвячена хліборобству, це народному промислу рибальству, це ткацтво. А також свого часу заклад провів симпозіум художників, це молоді фахівці, митці із Національної академії мистецтв міста Києва, які по собі залишили дуже багато своїх робіт. І ми влаштували таку невеличку картинну галерею, де, скажімо, лейтмотивом виступають безпосередньо об'єкти селища. Що стосується, скажімо, перспективи розвитку цього безпосередньо приміщення, це, по-перше, треба виготовити, зробити перерахунок проєктно-кошторисної документації, який дасть на перспективу змогу виконати весь етап робіт по реконструкції приміщення, що дасть змогу облаштувати там відповідні, скажімо, приміщення. Матеріалів для експозиційних виставок у нас достатньо, завдячуючи археологічним дослідженням. Що ж стосується іншого об'єкту, це пам'ятка архітектури національного значення кам'яниця Павла Полуботка. І було виконано дуже великий обсяг робіт щодо реконструкції, реставрації, реставраційних робіт зазначеної пам'ятки. І, скажімо, на даному етапі, як я вже казав, фінансування зупинилося, це не дало нам змогу облаштувати там меморіальний музей, присвячений Павла Полуботка. Тобто це вже перспектива на майбутнє, виготовити відповідну документацію музеїфікації зазначеного об'єкта і облаштування безпосередньо самого музею меморіального.
Далі, в результаті археологічних досліджень у дві тисячі дев'ятому році, який проводив Чернігівський національний музей Чернігів Стародавній, його фахівці виявили, локалізували, скажімо, за старинними фотами безпосередньо, де знаходилась оця печера, ближня печера преподобного Антонія. Вона була, була, считаю, виявлена повністю в зруйнованому стані і засипана, і засипана, скажімо, остатками, будівельними остатками від палацу Григорія Милорадовича. Тобто, скажімо, археологи виконали значний обсяг робіт по її локалізації і в подальшому по її відбудові. Назначений, считаю, на зазначеному об'єкті було виконано дуже значний обсяг робіт. Це, по-перше, була влаштована підпорна стіна, яка не давала змогу далі руйнуватись печері, сама відновлена сама печера, потім оглядовий майданчик, дещо декоративна парапетна огорожа і дерев'яні сходи. План, перспективний план подальшого розвитку. У нас вже є проєктно-кошторисна документація, але дещо вона потребує перерахунку самої кошторису, що дасть змогу, скажімо, повністю завершити робіт благоустрою території. І ця пещера, цей сам проєкт, він за такий великий майданчик земельний, де знаходиться не тільки сама пещера, а й кам'яниця Павла Полуботка. Там будуть облаштовані, скажімо, ще один оглядовий майданчик, тротуарні доріжки, скажімо, освітлення, рекреаційна зона. Тобто буде сучасна, якщо буде проект реалізувати, це буде сучасна, скажімо, екологічна зона для відпочинку не тільки, скажімо, мешканців безпосередньо селища, а всіх бажаючих. Оце у нас такі, скажімо, три такі головні об'єкти. Далі ми виконали значний обсяг робіт стосовно благоустрою території. Що сюди входить? Свого часу, як я вже казав, ми провели не тільки симпозіум художників, але й симпозіум скульпторів, також Національної академії мистецтв, які по собі залишили дуже велику кількість об'єктів. Оце безпосередньо скульптури. Були встановлені такі скульптури. Це ближня, біля ближньої печери, це преподобному Антонію, де виготовлена була скульптура жіночка, молода дівчина, тобто, і вона дуже така цікава як технологія виготовлення цієї скульптури. Вона вирізала піщаник ножем. Це дуже складна і трудоємка праця, але вона цю роботу виконала, скажімо, на дуже високому мистецькому рівні. Потім були встановлені такі скульптури, це е, по історичним постатям любечанам, це Добриня Микитич, його е, сестра Малуша, мати князя, мати князя Володимира. І в цьому році ми встановили пам'ятник, е, який був відкритий на, на з'їзді князів, у нас фестиваль проходив, е, не з'їзді князів, а на фестивалі, присвячений слав'янській культурі і бойових єдиноборств. Це її батьку Малку Любечану, їхньому батьку Любечану. Також був встановлений пам'ятник, це пам'ятний хрест на місці, де, де раніше був розташований Антонівський чоловічий монастир, це урочище монастирище. І у нас безпосередньо при вході в музейний комплекс встановлено також дві скульптури. Це скульптура зображення древнього воїна і така символічна скульптура жіноча, це берегиня Любеча.
Що стосується археологічних досліджень, починаючи з дві тисячі дев'ятого року в рамках проєкту археологічних досліджень на, на теренах Чернігівської області, безпосередньо на наших об'єктах закладу і на території Любеча, починаючи, як я сказав, з дві тисячі дев'ятого року, проходить, проходило дуже багато археологічних досліджень. Вони проводилися, це урочище Замкова гора, урочище Монастиріще, це біля ближньої печери преподобного Антонія, біля кам'яниці Павла Полуботка і Ануфріївський скіт, це який раніше був, скажімо, у підпорядкуванні Антонівського чоловічого монастиря. Завдячуючи всім археологічним дослідженням, дуже, скажімо, було багато таких наукових експонатів і наукових, можна сказати, сенсацій виявлено. Ну, по-перше, всі ми знаємо, що Любеч пов'язаний з двома гетьманами – це Іван Мазепа і Павло Полуботок. Коли проводили археологічне дослідження безпосередньо біля кам'яниці Павла Полуботка, то виявили печатку. По її, скажімо, відтиску, відбитку було зроблено висновок про те, що це печатка, таку печатка користувався ще один гетьман України. Це Павло Тетеря. Тут достеменно невідомо, чи це, скажімо, маєтність, це там було знайдені великий такий житловий будинок, який був спалений в ті часи. Достеменно невідомо, чи це він не належав Павлу Тетері, чи цим, скажімо, цю печатку також могли користуватися із козацькі старшини. Але факт є фактом, що це, це герб Павла Тетері. Крім того, у цьому році ми проводили археологічні дослідження, це по вулиці Перемоги біля е, бібліотеки. Там було виявлено е, давнє руське десятого століття е, поховання скандинавського типу, камерне поховання. Це говорить про те, що в ті часи, в десятому столітті, Любеч уже був дуже розвитим економічним і культурним центром, тому що там були прикраси дуже дорогі, срібні, і вони належали жінці. Е, на жаль, із термінами і з фінансуванням, скажімо, ці археологічні дослідження на цьому об'єкті не були завершені, а перенесені, скажімо, на, на наступний рік. Що стосується, скажімо, перспективних планів розвитку. У нас є таке урочище, як Замкова гора, де свого часу проводив проход перший з'їзд київських князів. У нас виявлено дуже великий об'єм проєктно-кошторисної документації, яка включала в себе відбудови фортифікаційних споруд на Замковій горі і фільм у форматі три ді. Якщо, скажімо, вдасться реалізувати це як інвестиційний проєкт, якщо вдасться реалізувати цей проєкт, ну це буде, скажімо, Любеч буде перлиною не тільки Сіверського краю, скажімо, всієї, всієї України, тому що таких об'єктів, відбудованих на території е, нашої держави, практично немає.
Доповнив колегу, зупинившись ще й на згаданому вище міжнародному аспекті розвитку, шанований чернігівський науковець.
Ми знаходимося в Любечі, одному із найдавніших міст не тільки України або Чернігівщини, а й усієї Центрально-Східної Європи. Вперше Любеч згадується в давньоруських літописах під вісімсот вісімдесят другим роком як вже сформоване велике розвинуте місто. На долю Любеча випало чимало драматичних подій.
Але він зберігав свій важливий статус і за рання модерної доби, і в наші дні. У всякому разі, це і на сьогодні помітна точка на карті, на історичній карті Чернігівщини. Я хотів би зазначити, що десять років тому разом із місцевою громадою ми, науковці Чернігова, зініціювали створення історико-археологічного музейного комплексу під назвою «Древній Любеч». До речі, поштовхом задля того послугувала та потужна програма, яка була реалізована в той же час в Батурині. І ми використали, так би мовити, батуринську матрицю з метою не просто відродити Любеч, а й відновити його репутацію як одного із найстаріших історичних, а значить і туристичних центрів України. Було створено цей музейний комплекс і розпочалися масштабні роботи по підготовці музейних експедицій. Щороку в Любечі і до сьогодні працюють археологічні експедиції, які базуються на навчально-науковому інституті історії та соціогуманітарних дисциплін Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. Минулого, на початку наступного року разом із нашими білоруськими друзями і партнерами ми започаткували, як на мене, дуже цікавий проєкт в галузі транскордонного співробітництва між музеями, а значить між науковцями, між туристичними агенціями. Цей проєкт дістав таку вдалу, як на мене, назву «Дніпровський паром». Він з'єднує обидва береги Славутича, і до участі в ньому залучені місцеві музеї Гомельської і Чернігівської областей. Ми зробили все можливе, аби до цього переліку потрапив і Любецький історико-археологічний музейний комплекс. І от в рамках цього проєкту, який, до речі, фінансувався з коштів Євросоюзу, нам вдалося створити у Любецькому музеї унікальне відкрите фондосховище, ну, здається, перше в Україні, в якому представлені найцікавіші артефакти, виявлені в Любечі під час археологічних розкопок впродовж, впродовж кільканадцяти останніх років. Разом з тим, поруч із відкритим фондосховищем почав функціонувати і ще один цікавий музейний об'єкт, так звана інтерактивна кімната, в якій всі охочі, починаючи від дітлахів і закінчуючи дорослими людьми, можуть безпосередньо дізнатися про принципи функціонування середньовічної зброї, познайомитися з методами, з методиками археологічних досліджень. І, як на нас, це також стимулюватиме інтерес до любецьких старожитностей з боку громади місцевої, чернігівської та української. Ну а сьогодні дуже цікава подія, семінар, який ми проводимо разом із нашими дорогими земляками, членами Ріпкинського відділення Чернігівського земляцтва в Києві. Спасибі їм за ту підтримку, яку ми повсякчас відчуваємо, і не тільки в Любечі, а й на Чернігівщині. Ну і сьогодні знову піде мова про те, в який спосіб підтримати історико-археологічний музейний комплекс «Древній Любеч», який, відверто кажучи, зараз переживає не найкращі часи, бо кілька років тому фінансування значною мірою було згорнуто, і цей проект зупинився, так би мовити, на півдороги. Сподіваюся, спільними зусиллями ми зможемо привернути увагу нашої влади і вже наступного року надійдуть необхідні для подальшого розвитку музейного комплексу кошти.
Хоча кошти, відповідно до історико-археологічного статусу, передбачені з обласного бюджету, позиція місцевої влади важлива. Слово учасниці семінару.
Сьогодні історико-археологічний комплекс «Древній Любеч» – це є перлина не лише Ріпкинщини, Чернігівщини, це є перлина України. І те, що відбувається навколо цього об'єкту, воно викликає, звісно, занепокоєння, тому що в першу чергу у всіх має бути розуміння того, що це історичне надбання має бути збереженим. В першу чергу це має бути фінансова належна підтримка для того, щоб дійсно цей комплекс далі розвивався, щоб він залишався як історичним, так і культурним центром. Роль місцевого самоврядування у вирішенні цього питання є незаперечною. В першу чергу має попіклуватися про цю спадщину громада, яка утворилась на теренах Любеча і навколишніх сільських рад. Має бути розуміння як у влади, так і всіх жителів громади, що це є та спадщина, яка має бути передана, яка має бути збережена. Це на сьогодні є, як ви зрозуміли, комунальна власність Чернігівської обласної ради.
Непросту розмову про майбутнє храму культури, аж надто залежно від матеріальних чинників, доречно продовжити спілкуванням з вищими духовними силами, пам'ятаючи при тому, що коли церква звернута до вічності, то школа націлена в майбутнє.
Із історико-археологічним музейним комплексом «Древній Любеч» ми співпрацюємо з моменту його заснування. Уже, уже давно. Це і спільні заходи, це і робота з науковцями, це участь учнів школи, вчителів у конференціях, які проводять працівники історико-археологічного музейного комплексу «Любеч». Це і можливість для учнів школи на місцевому матеріалі писати наукові роботи і захищати їх в Малій академії наук. Те, що учні після закінчення школи, стикнувшись з історією Любеча, з науковою роботою, вибирають стезю історика, це теж заслуга музею. Намагаємось популяризувати історичне надбання Любеча в мережі інтернет, створюємо відеоролики, презентації, які дають змогу не тільки любечанам, а й спільнотам із соціальних мереж доторкнутися до історії Любеча. Вважаю, що без історико-археологічного музейного комплексу розвиток Любеча, його майбутнє, майбутнє школи неможливе. Школу кожен рік, школу випускає випускників. І виходить, що на зміну старшим приходять молодші. Намагаємось залучити учнів школи до проведення екскурсій, щоб могли і гостям, своїм одноліткам донести інформацію про Любеч. Ну і використовуючи співпрацю із працівниками, готуємо разом костюмовані екскурсії. У нас вже постійна група учнів, які цим займається, вже майже на професійному рівні.
Як же багато треба осмислити, особливо гостро це відчуваємо на вершині Замкової гори, де більше дев'яти століть тому відбувся знаковий для подальшої долі держави Київська Русь з'їзд князів, де перетинається горда минувшина і наболіла сучасність.
Знати, берегти, любити. Саме ці глибокозмістовні слова лягли в основу проєкту, який здійснювався Чернігівським земляцтвом за сприяння Українського культурного фонду. Проєкт розпочався з перших днів жовтня і має вже своє завершення в кінці листопада. Але за цей час експертна група, яка складалася із земляків, науковців і мистецтвознавців, побувала в п'яти музеях. Я їх називаю містечковими, хоча це далеко не так, тому що за кожним музеєм стоїть величезна особистість, постать, яка знана не лише в Україні, а і у всьому світі. Ми відвідали музей Павла Григоровича Тичини в селі Піски на його батьківщині, відвідали музей Кібальчича в Коропі, побували у садибі Лизогубів Седнева, у музеї Олександра Саєнка на Борзнянщині. А ось сьогодні відвідали дуже відоме містечко Любеч. Містечко, де, очевидно, не лише точково визначені святі місця, а і вся земля просякнута отою славою людей, які творили історію впродовж тисячоліть на оцій землі. Ми відчули, наскільки сьогодні складно виживати людям в таких невеличких містах з тими величезними проблемами, а головне завданнями, які вони перед собою поставили. Адже оці невеличкі осердя культури, маленькі музеї, маленькі будиночки культури, залишки бібліотек виживають лише на ентузіазмі тих, хто там працює, хто дбає про історію і культуру оцього малесенького містечка, того чи іншого, і працюють на те, щоби дух української нації донести до майбутніх поколінь. Ми відчули не лише проблеми в матеріальному забезпеченні, ми відчули проблеми і в тому, що сьогодні далеко не всі і органи влади, і громадські організації відносяться до таких організацій з душею, теплом і прагнуть їм допомагати, і берегти, і надавати можливості їм виживати. На жаль, на жаль. Очевидно, для завершення проєкту ми випрацюємо пропозиції, які подамо Міністерству культури і фонду, відповідно, де скажемо, що такі маленькі осердя культури мають право жити. Вони повинні жити заради того, щоб зберегти отой дух патріотизму, отой дух української нації в таких маленьких селах. Адже на тлі отих глобальних проблем, які ми всі відчуваємо в нашій державі, треба дати можливість подиху, свіжого подиху, відчуття історії, відчуття подвигу, відчуття особистостей, які творили цю історію. І тільки тоді ми можемо бути впевнені, що ми Переступимо через негаразди і відбудуємо нашу Україну такою, якою прагнули бачити її ті особистості, які її ліпили впродовж тисячоліть.
Однією з таких особистостей духовних лідерів нації був народжений в Любечі Антоній Печерський, чию енергетику сповна відчули учасники експедиції. Розпочавши свою подвижницьку працю саме тут, він уславився створенням комплексу підземної церковної архітектури під Богданою горою в Чернігові, унікальним для Європи, так і названим Антонієві печери. Історики називають Антонія серед засновників Києво-Печерської лаври. Саме туди, до київських пагорбів, повертаються активісти проєкту «Знати, берегти, любити». І настає розуміння, що пісня «Стоїть гора високая», написана Леонідом Глібовим у Седневі, має зовсім не містечковий, а загальнонаціональний зміст. Адже саме на берегах могутніх рік, на гордих кручах ставили міста наші предки, творці України Русі.